Фотомистецтво у Броварах існує, довели під час відкриття першого міського тематичного фестивалю його організатори Дмитро Матейко, вихованець естетико-натуралістичного центру «Камелія», та Анастасія Гармай. Протягом п'яти днів у фоє міського культурного центру «Прометей» діятиме виставка світлин місцевих майстрів та фотографів із різних куточків України. Критику членів журі із трьохсот претендентів витримали лише шістдесят, які були допущені до участі у виставці.
Ми хотіли популяризувати мистецтво фотографії на теренах України як в цілому. Поки що ми починаємо з Броварів, тут немає ніякої комерційної цінності в цьому всьому. Просто ви маєте талант, приходите до нас, ми друкуємо ваші роботи, виставляємо, ви маєте аудиторію, маєте публіку, маєте критиків.
Роль організатора для Дмитра дебютна. Розповідає, увесь процес від виникнення ідеї до її обдумування та втілення в життя зайняв близько місяця. Захоплення фотографією почалося не так спонтанно. Хлопець займається цим мистецтвом майже три роки. На його вибір, каже, вплинуло виховання та пошуки способу самовираження.
Кожен може по-своєму кричати на цей світ і доносити до цього світу щось. В даний момент це є фотографія.
Захотелось а, немного поднять народ с мест и показать, что, ну, надо заниматься фотографией, как-то посмотреть немного на мир, посмотреть на чьи-то работы, может быть, что-то у себя переключится и там щелкнешь шедевр и будешь крутым фотографом.
Із шести сотень світлин, що їх прислали професіонали та аматори з усієї України, судді відібрали сто двадцять найкращих.
Тут багато робот вартих уваги, бо е, я вважаю, це е, найбільше досягнення цього фестивалю, що вдалося зібрати колекцію багатьох якісних робіт. Тут є на що подивитись, бо люди дійсно висловлювали свої думки. От, і це можна прочитати у фотографії.
Тарас приїхав на виставку з Києва. Зізнається, хотів і сам взяти в ній участь, але не встиг надіслати свої роботи, тож тепер шукає зміст у чужих фотографіях.
Мені ця сподобалась робота ще тоді. Сподобалась тим, що, по-перше, тут я ідею бачу як пара. По-друге, по світлу дуже цікаво виходить, що перехід, де світлий низ, самі об'єкти темні, а там, де фон верх темний, об'єкти світлі. Ось якби ця гра світла і тіні дуже класна. Ну і якби те, що розмитий фон, і наш, наша увага вся зосереджена на самих об'єктах.
На думку фотографа, світлина має бути не лише технічно правильною, перш за все вона повинна привертати увагу.
Ось ця картина дуже цікава. Картина називаю, тому що на фотографії вона вже навіть менше схожа. І, і захоплює, тому що картинка, ти ніби туди засмоктуєшся, отак тебе туди тягне. Дуже, ну, якби оригінально зроблено і технічно цікаво.
Поза конкурсом на фестивалі представили двадцять найкращих робіт учасників клубу фотохудожників України. Ця експозиція отримала найвищу оцінку на всеукраїнському фестивалі фотоклубів.
За ці роботи незалежно проголосували інші фотоклуби. Тобто це роботи із, так мов, так би мовити, із самою незаангажованою оцінкою. Якщо ви подивитесь з різних боків, тут різні роботи, але вони згруповані таким чином, що вони поєднуються. Тут мінімалізм, наприклад, їх це їх поєднує, і, і форма.
На думку художника, поняття фотографії справжньої і якісної слід розмежовувати, а критерії визначення останньої досить суб'єктивні.
Кожна фотографію, яку ви тримаєте в руках, вона справжня, бо вона в руках, вона є. Це діалектичне поняття. А щодо розуміння якісного фото, це залежить від того, в якому напрямку чи в якій галузі, про яку галузь йде мова. Вони відрізняються, і для кожного напрямку одна і та сама фотографія може бути чи якісною, чи неякісною.
Шукати спочатку зміст, а вже потім загортати його у форму, закликав учасників майстер-класу один із провідних фотографів України Віктор Марущенко. Засновник школи фотографів попросив бути обережнішим у своїх оцінках і добре подумати, перш ніж узяти до рук камеру.
В нашей стране есть три вещи, в которых люди очень хорошо разбираются. Это политика, футбол и фотография. И все хорошие политики, все хорошие э, футболисты и хорошие советы дают. Но о фотографии вообще даже и говорить не надо. То есть это хорошее, вот это плохое, это как бы типично для нашего отношения к фотографии.
Майстер-класи від іменитих фотохудожників і за сумісництвом членів журі відбуватимуться і протягом наступних чотирьох днів фестивалю. Ще у програмі фотоквести та показ документального кіно. Визначення переможців запланували на останній день заходу – дев'ятнадцяте червня. Окрім думки журі, організатори прислухаються ще й до вподобань відвідувачів виставки. Автору, чиї роботи сподобались публіці найбільше, вручать приз глядацьких симпатій.